Сергій Денисенко, експерт із кібербезпеки, до нас долучається у цій темі. Пане Сергію, вечір добрий вам.
Да, доброго вечора.
Отже, дійсно, кіберсили насправді це не новинка. Ми розуміємо, що інші країни їх мали, використовують активно, але в нашій ситуації війни от їхнє зараз коректне, аби без скандалу, створення і підпорядкування. Як ви гадаєте, як організувати?
Ну, підпорядкування вже написано в цьому законопроекті, тобто вони будуть в структурі Збройних сил України, а дане створення, воно більш чітко вже буде проводити організацію тих причетних осіб до кібервійни, тобто і волонтерів, і кіберзахисників, і більше чітке і якісне керування тими операціями, кіберопераціями, які наразі проводять Збройні сили України та інші відомства.
А якщо кажуть, що вони вже працюють в ГУР, в СБУ, в Держприкордонній службі, а чому потрібно отак переформатовувати? Чому потрібен безпосереднє керівництво головнокомандувача?
Ну, тому що вся організація даних процесів, зокрема кібероперацій, вона потребує єдиного рішення, яке буде вже спрямовувати ці зусилля на <clears throat> подолання тих чи інших, так би мовити, кіберзагроз, якщо це в розрізі кіберзахисту, і також створення цих кібероперацій, які проводяться нашою країною. В даному законі чітко вказано, що це, так би мовити, вже на рівні легалізації в тому плані, що всі будуть працювати офіційно, всі будуть здійснювати певні дії офіційно під єдиним командуванням. І ті цілі, які будуть досягнені, вони будуть досягнені, зокрема, цим людям.
Сказано, що є достатньо фахівців. Чи правда це? Взагалі, якою може бути чисельність такого роду військ? І чи дійсно цих фахівців в Україні зараз є вдосталь для цього?
Фахівців дійсно є дуже багато, але <clears throat> деякі фахівці не розуміють, де їхні знання можуть пригодитися. І от наразі вже більшість цих фахівців вже розуміють, що вони можуть спокійно, направлено працювати, співпрацювати і допомагати нашим Збройним силам в розрізі кібератак і кіберзахисту.
Так, все-таки, так, з тих перелічених пунктів, чи можете виділити ключові і глядачам пояснити хоча б 5 ключових пунктів, що вони будуть робити, що будуть захищати або в чому будуть атакувати Російську Федерацію?
Ну, <clears throat> зрозуміло, все йде на перемогу і заради перемоги все робиться. Відповідно, наша країна як ніколи потребує кіберзахисту. Тут буде перший аспект – це захист, в першу чергу, нашого суверенітету, нашої країни в кіберпросторі. Друге – це те, що вони будуть вже більш орієнтовно направлені, зокрема під час створення якихось операцій, тобто вони будуть розуміти, яка ціль, мета, і будуть отримувати команди. Також слід визначитися, що даний законопроект містить дуже цікавий пункт стосовно взаємодії з країнами НАТО та іншими закордонними іноземними державами стосовно взаємодії в кіберопераціях і в кібер, так би мовити, захисті. Тобто це вже можна, так би мовити, офіційно, юридично сказати, що наш обмін тими розвідданими і тими даними, що отримують в кіберпросторі від наших партнерів, вони будуть використовуватися, застосовуватися. І наразі, якщо брати юридичну площину, то все-таки Міжнародний кримінальний суд, це юридична, так би мовити, організація, і вони в першу чергу звертають увагу на, так би мовити, легітимність і законність отримання тих чи інших доказів або тих чи інших дій, які були там створені нашими силами кібероборони. Тому тут слід зазначити, що це дуже гарний законопроект, і я вбачаю, що в подальшому наші всі дії в кіберпросторі, вони тільки підуть на покращення.
Ну от для людей, бо ми розуміємо, що для армії і для того, щоб Російська Федерація не діяла навіть на світовому рівні проти нас, це важливо. Ну, от, наприклад, як ми мали такі важливі кейси, як от злиття бази даних українців, коли лягала Дія, коли навіть положили якось Київстар, пам'ятаєте, вся країна була без зв'язку, хто був абонентом цього оператора. Отаке зможуть усунути, якщо подібне станеться, питання будуть до сил кіберзахисту?
Ні, питання будуть в першу чергу на кіберзахист, а тих, хто є володільцями цих баз даних і тих ресурсів, які були злиті або зламані. Чому? Тому що все-таки вони потребують кіберзахисту, і володілець особисто відповідає за ці бази даних. Питання до Збройних сил України в розрізі кібервійськ, вони будуть тільки в тому випадку, коли агресор буде здійснювати певні якісь атаки, і це буде доведено, що він зробив, і атаки в першу чергу на інфраструктуру Збройних сил України, а також на критичну інфраструктуру. Тоді вже можна щось спитати з кіберсил Збройних сил України. А по першому питанню, то тут, я ж говорю, це тільки до володільця питання.
Угу. Добре, ну і той момент, що, бачите, організаційно, адміністративно це як служити без мобілізації. Але чомусь якось викликає певною мірою недовіру. Знаєте, українці такі довіряю, але перевіряю вже. Якась видається раптом ризики якісь. А може це якась чорна діра для законного прикриття можливого ухиляння. Щоб зараз ось ці кіберсили не стали теж якимись віртуальними, і багато хто туди влаштувався для того, аби не служити, але і до кіберзахисту не мати ніякого стосунку. Як ви гадаєте, чи можливо буде все це перевірити і хто це буде робити?
Ну, перше питання ще не слово не сказано стосовно того, яким чином ці резервісти будуть відноситися до війська, тобто чи будуть вони броньовані, чи будуть вони якось відсрочку мати і так далі.
От.
Це ще про це не говориться. Але те, що кожен наш Громадянин, він уже персоналізований в розрізі цифри, тобто про кожного знають все. Чому? Тому що всі бази даних все-таки об'єднали і сховатися майже, ну, ухилянтам неможливо, то я вважаю, що ці резервісти, які мають певні знання, вони все-таки підуть по цьому напрямку і все-таки будуть займатися гарними справами, а не сидіти вдома і не зрозуміло, чим займатися. І тому будемо чекати вже повідомлення офіційних джерел стосовно того, який статус будуть мати ці особи, які будуть долучатися до кібервійська Збройних сил України.